Зараз ми біля однієї з ракет, яку росіяни запустили по Харкову 2 січня. Ось тут у нас є частина, де, ймовірно, було знищення, затирання певних номерів. Зараз це все встановлюється, відбуваються експертизи, метою яких є встановлення точного типу цієї ракети. Ця ракета, вона є трохи більшою, ніж Іскандер, там буквально на 10 мм в діаметрі. Тобто вона не в 2-3 рази більше, вона там трохи більше. А також відрізняється саме внутрішня обмотка дротів, оскільки на Іскандері є захист від РЕБ, спеціальне екранування. Тут воно відсутнє, тут дроти просто йдуть всередині цієї ракети. Також відрізняється соплами, іншими направляючими. Ця ракета, вона схожа на одну з північно-корейських ракет. Конкретну модель я називати не буду, але дійсно за ті інформації, яка є в мережі інтернет, ті фото, які на парадах були виставлені в північно-корейських парадах, за соплами, за задньою частиною цієї ракети вона дуже схожа. У росіян і взагалі в Радянському Союзі був дуже ретельний підхід до виготовлення ракет, навіть ставили там прізвища співробітників, які здійснювали встановлення певних вузлів на цю ракету, навіть такі робили дії. І надписи вони робилися дуже, дуже, дуже маленькі, дуже акуратні. Але в цій ракеті ми бачимо, що написано різними там фломастерами, різними набито різними приладами різного розміру, різні цифри, які не є однотипними. Тут є два варіанти. Або ж Росія перейшла на більш грубе вироблення ракет з використанням, тобто робити їх більш швидше, з використанням там певних відхилень від тих технологій та креслень, які були від початку, або ж це ракета іншої країни, виробника, яка саме країна-виробник цієї ракети, ми зараз точно сказати не можемо. Але ми розуміємо, що це не те, що було раніше. Тобто це інша ракета на базі «Іскандеру». Вірогідніше за все, це є ракета, яку або надала Північна Корея, або ж ця ракета створена нещодавно за кресленнями росіян та технологіями росіян, які вони надали, можливо, іншій країні, в тому числі, можливо, Північній Кореї.
Хорошо, смотри.